Всім привіт! В цьому відео поговоримо про нове злиття героя Стратег Іслін, чи варто його робити і для кого він буде корисним. Поїхали! Відразу почнемо розбір його навичок. З баз він має подвійну атаку, яка накладає провокацію з ймовірністю 35%. При книжках та талантах ця ймовірність сягне 55%, що вже досить суттєво, щоб законтролювати голову гідри. Але якщо він буде знаходитись під дією контратаки, яку він, до речі, накладає на себе з третьої навички, то ця ймовірність збільшується до 80%, тому це вже дуже крутий контроль на гідру та магмового дракона на вежі. Друга його навичка – це атака по всім ворогам, яка скорочує тривалості бонусів ворогів на один хід і накладає зменшення швидкості 30% на два ходи. Це також корисно проти битв з гідрою, що дозволить розганяти швидкість вашої команди. І що дуже важливо, перезарядка цієї навички 3 ходи при книжках, що дозволить постійно тримати штраф швидкості на гідрі і скорочувати бонуси, які краде гідра, якщо в вашій команді немає героя, який накладає блок бонусів. І його третя навичка, яка накладає щит союзників та збільшення захисту на вашу команду на два ходи, плюс накладає на себе контратаку на два ходи і також накладає на себе щит пропорційний до власного захисту. Стосовно цієї навички, що дуже неприємно, це перезарядка в 4 ходи. Знову ж таки, ця навичка буде корисна в битві з гідрою, щоб тримати команду, але також можна використовувати на клан босів, в кого є труднощі, бо він зможе тримати цією навичкою вашу команду. І його родзинка – це пасивна навичка. Щоразу, коли зазнає атаки, лікує себе на 1% за кожні 500 одиниць власного захисту. Тобто, якщо ми зробимо йому 5-7 тисяч захисту плюс баф захисту, він буде лікуватись на 10%. Але для нас це не так важливо, як те, що він буде ще лікувати решту команди, на яких діє щит союзників, на 30% від свого лікування цією навичкою. Тобто лікування буде постійне, як тільки нас будуть атакувати, але при умові щита союзників. Тому за рахунок цього він стає вже більш цікавим у використанні на гідрі та клан босі. І також він має ауру на 60 точності у всіх битвах.
Також нагадую про вподобайки, щоб наше відео розповсюджувалось алгоритмами Ютубу і його побачило якомога більше гравців. Також напишіть у коментарях, що ви думаєте про навички даного героя. А ми продовжуємо.
І перейдемо до нашого питання, чи варто його робити і для кого він буде корисним. Перше – це гідра і магмовий дракон, якщо у вас немає провокації, наприклад, ловець Хаск. Друге – це гідра і клан бос, якщо у вас в команді не вистачає героя, який буде тримати вашу команду. Третє – це універсальний герой, в першу чергу на гідру, який зайвим не буде. І четверте – це герой злиття з часток, який буде в нагоді під турнір поповнення колекції та на кланових битвах додасть 30к очок. А чи сподобався вам цей герой, напишіть у коментарях, а якщо ви ще не підписалися на канал і не поставили лайк, зробіть це зараз. Всім дякую за перегляд та мирного неба!